Всім привіт! І сьогодні б я хотіла поділитися з вами рецептом піт з кишенькою. Цей рецепт став дуже популярним в моєму інстаграм і набрав майже три мільйони переглядів. Але в коментарях виникло багато питань щодо процесу приготування, тож я створила повноцінне відео, в якому розповім про всі нюанси.
З трьохсот п'ятдесяти грамів борошна і стакана води можна отримати десять ось таких класних піт, які можна замінити як хліб до сніданку. Приступаємо до приготування. І першим ділом просіємо борошно в глибоку посудину. Робимо невеличке заглиблення по центру. І перед тим, як вливати воду в борошно, треба її трішки посолити, для того, щоб сіль розчинилась. Всипаємо буквально дрібку солі. І вливаємо гарячу воду в наше борошно. Вода має бути настільки гарячою, що вставивши палець в стакан, вам буде не сильно приємно. Але не окроп чи петрушка. І тепер воду вливаємо в це заглиблення. Слідом вливаємо олію. І лопаткою починаємо замішувати тісто, тому що рукою буде не зовсім приємно, так як вода гаряча. По максимуму намагаємось захопити все борошно, яке є в нас в тарілці, і перемішуємо до поєднання. Виходить щось по типу заварного тіста на вареники. Як тільки тісто стане комфортної температури, перекладаємо його на робочу поверхню. Як бачите, на своїх помилках вчитись я не вмію, тож сьогодні я знову одягнула кофту з незручними рукавами. І піти будуть зі смаком кофти. Перекладаємо тісто на поверхню, руками збираємо те, що тут лишилось, знімаємо залишки тіста з ложки і починаємо руками замішувати тісто. Воно ще тепле і дуже комфортно з ним працювати. Вимішуємо до того стану, допоки воно перестане липнути до рук. На це потрібно приблизно три-п'ять хвилин. Також позбирайте залишки тіста з рук, тому що тут повноцінно можна назбирати ще на одну піту. І вже за дві хвилини від початку вимішування тісто взагалі перестало липнути до рук і стало дуже приємним та еластичним. Працювати з ним просто одне задоволення. Бачите, взагалі не липне до рук. І тепер перекладаємо наше тісто в звичайний поліетиленовий кульок. Або обмотуємо харчовою плівкою, якщо ви дуже багаті і у вас є харчова плівка. І залишаємо наше тісто відпочивати при кімнатній температурі на тридцять-сорок хвилин. Навіть шматок тіста лежить і відпочиває, а я ні. Піду мить посуду. Минуло сорок хвилин, і допоки тісто відпочивало, а я, на жаль, ні, клейковина розвилась і тісто має абсолютно іншу структуру. Воно стало ще м'якіше і працювати з ним тепер ще набагато приємніше. Перекладаємо тісто на робочу поверхню, формуємо з нього продовгувату ковбаску для того, щоб було зручніше ділити. І тепер ділимо наше тісто на вісім-десять однакових частин. Я роблю це на око, тому що в мене глаз алмаз, а ви можете скористатись терезами. Округлюємо кожен шматочок тіста і формуємо з нього маленький шар. Якщо бачите, що десь шматочок тіста трішки більший за інший, то просто відірвіть від нього і додайте до меншого.
І тепер приступаємо до найголовнішого етапу. Поверхню, на якій ми будемо працювати, добре присипаємо борошном. Це потрібно для того, щоб з обох сторін кулька, яку ми будемо розкочувати, була присипана також борошном. Всі інші кульки просто накриємо рушником, для того, щоб вони не обвітрювались. Спочатку просто розплескуємо кульку руками. Дуже важливо з обох сторін обтерти наш шматочок тіста борошном, бо з обох сторін за допомогою борошна отут з'являється захисний шар, який при нагріванні не тріскається, і в кінці кінців піта виходить з кишенькою. І приступаємо до розкочування тіста. Намагайтесь розкатати його так, щоб воно було у вигляді кола. Показую, як має виглядати ідеальна піта. Обов'язково без розривів, середньої товщини, бо тому що якщо буде занадто тонка або занадто товста, вона просто не надується. З обох сторін дуже добре присипана борошном і в діаметрі приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Не робіть піти занадто товстими, тому що в процесі нагрівання їм просто не вистачить сили для того, щоб відкрити ось цю кишеньку киснем. Ось така товщина буде ідеальна. І всі ці дії ми повторюємо з кожним шматочком тіста. Але намагайтесь не розкочувати одразу всі шматочки тіста, тому що тісто потім обвітриться. Розкочуйте кожен шматочок тіста безпосередньо перед приготуванням. Сказала вам я і сама розкатала вже три шматка. Ум є? Нема. Зверніть увагу, що на піті немає жодних розривів. Перед приготуванням піт сковорідку потрібно добре розігріти. Викладаємо на неї шматочок тіста. Як тільки з'явились перші бульбашки, можемо перевертати на другу сторону. І приблизно через одну хвилину піту можна знову перевертати вже другий раз. Перевертаємо піту всього в процесі приготування двічі. І перевернувши другий раз, вона має почати надуватись.
Хотіла б наголосити на тому, що перед приготуванням цієї страви пательню потрібно сильно нагріти. І хочу порекомендувати вам брати якомога старішу пательню, без якихось новомодних покриттів. І обов'язково рівномірно розкочуйте кожен шматочок тіста. Це дуже важливо для того, щоб піта потім надулась. Ідеальна товщина тіста для приготування піт чотири-шість міліметрів.
Могла б я, звичайно, сказати, що це якась магічна магія, але через те, що я відвідувала в школі фізику та хімію, для мене це магією не являється, хоча й виглядає дуже прикольно.
І в результаті в мене вийшло дев'ять піт. Для того, щоб вони вийшли м'якими після приготування, просто накрийте їх вологим рушником. Начиняти такі піти можна абсолютно різноманітною начинкою. Моя улюблена – це салямі або курка з зеленню. Всім дякую за перегляд. Якщо вам щось було незрозуміло, пишіть в коментарях, я дам відповіді на всі ваші запитання.